Давайте сьогодні розповім про гіперінфляцію в Німеччині. Як ви всі знаєте, що Німеччина програла Першу світову війну, і після закінчення війни країна була змушена підписати досить невигідний для себе Версальський мирний договір. По цьому договору країна мала віддати 12% територій іншим країнам. Також Німеччині було заборонено виробляти важку зброю, а вся існуюча техніка та важка зброя мала бути порізана на металолом. Однак самою жорсткою частиною цього договору була виплата репарацій, розмір яких мала визначити спеціально створена для цього репараційна комісія. А до того моменту Німеччина мала виплатити союзникам умовний аванс в розмірі 20 мільярдів марок золотом або іншими активами. І німці, звичайно ж, були змушені погодитись на умови цього договору, бо інакше країні загрожувала повна окупація. Тим не менш, незважаючи на ці умови, економіка Веймарської республіки почала відновлюватись. В основному це пояснювалося тим, що під час війни Німеччина відмовилась від золотого стандарту. І коли війна закінчилась, то відтік капіталу з країни через страх капітуляції привів до знецінення марки. А це, в свою чергу, привело до збільшення експорту та скорочення безробіття. І цей економічний ефект був настільки потужним, що навіть преса колишніх ворогів сипала компліментами німецькій економіці. Бум німецької промисловості. Німецькі промисловці отримують великі замовлення, вражаюче зростання експорту. І це лише невелика частина заголовків газет. Ну і, звичайно ж, такі позитивні новини на фоні песимізму останніх років дали людям надію на світле майбутнє. І це привело до того, що марка почала укріплюватися. Частково за рахунок притоку іноземної валюти від експорту та частково за рахунок притоку іноземного спекулятивного капіталу. І станом на початок 1921 року курс марки відновився до 50 марок за долар. Що ж потім пішло не так? Після створення репараційної комісії одразу ж почались суперечки щодо розміру майбутніх репарацій. І чим довше тривали ці дискусії, тим жорсткішою ставала позиція союзників. І в травні 21-го року союзники оголосили Німеччині так званий лондонський ультиматум. Або Німеччина приймає умови і підписує договір, або союзники окуповують Рурську область. Умови цього договору були наступні. Загальний об'єм репарацій становив 132 мільярди марок, з яких перші 50 Німеччина мала виплатити за наступні 15 років, а залишок суми, коли союзники самі вирішать. І хоча Німеччина була змушена виконувати ці умови, але були певні проблеми, які заважали цьому. А проблема полягала в наступному. Виплати по репараціям треба було здійснювати в валюті, прив'язаній до золота, яку не можна було просто надрукувати. Тому уряд був змушений скуповувати іноземну валюту на відкритому ринку, що в свою чергу привело до миттєвого зростання курсу марки. А оскільки ця купівля фінансувалась переважно за рахунок збільшення емісії марки, то це також привело до всплеску інфляції. І коли зростання курсу та темпи інфляції почали виходити з-під контролю, то німці звернулись до союзників з проханням ввести тимчасовий мораторій на виплату репарацій.
Але переговори закінчились безрезультатно, і вже в червні 22-го року, після провалу цих переговорів, все пішло шкереберть. Якщо в першій половині 22-го року курс тримався на рівні 300 марок за долар, то за наступні півроку він виріс до 7 тисяч марок. А в кінці 23-го року курс вже був 4 трильйони марок за 1 долар. Інфляція також не відставала. Якщо говорити про реальні ціни, то на піку інфляції буханка хліба коштувала аж 430 мільярдів марок. Пара черевиків – 30 трильйонів марок. В той же час союзники вважали, що Німеччина використовує дану ситуацію, щоб ухилитись від сплати репарацій. І щоб змусити Німеччину сумлінно виконувати свої зобов'язання, у 1923 році французи окупували Рурську область. Парадокс цієї окупації полягав в тому, що вугілля було одним з основних ресурсів німецької економіки, а Рурська область забезпечувала близько 70% видобутку вугілля. Таким чином, Німеччина просто втратила будь-яку можливість хоч якось виконати свої зобов'язання, а це ще більше посилило інфляцію. Спільно з економічною нестабільністю почала розвиватись політична нестабільність. На хвилі всіх цих подій у 23-му році партія Гітлера зробила спробу державного перевороту, який отримав назву «Пивний путч». Однак, незважаючи на те, що в народі переважало невдоволення, але путч не отримав належної підтримки серед населення, тому був успішно подавлений. Однак цієї події було достатньо для того, щоб стурбовані союзники переглянули умови щодо виплати репарацій. І в 24-му році був прийнятий план Дауеса. За цим планом розмір репарацій був скорочений до 1 мільярда в рік з поступовим зростанням до 2,5 мільярдів через 5 років. Також для Німеччини був розроблений механізм, по якому німці могли брати кредити в американських банків для подальшого погашення цих репарацій. І ця схема працювала аж до 29-го року. Потім світ захлеснула Велика депресія, яка боляче вдарила по німецькій економіці, а уряд, побоюючись повернення гіперінфляції, не ризикував збільшувати свої витрати, як це робили в інших країнах в той час. І це спричинило подальше посилення депресії. Гірше того, на якийсь час навіть закрився доступ до іноземного капіталу, щоб погашати свої зобов'язання. Тому Німеччина в черговий раз зіткнулася з ризиком неплатоспроможності. А оскільки в цій ситуації могли постраждати і американські банки, тому на фоні цієї загрози для порятунку Німеччини був розроблений ще один план – план Юнга. І хоча цей план суттєво зменшував розмір репарацій, але в той період це ніяк не допомогло Німеччині. І щоб допомогти Німеччині оговтатись від кризи, президент США в 1931 році навіть запровадив однорічний мораторій на виплату військових репарацій. А в 1932 році на Лозанській конференції було прийнято рішення про призупинення виплат військових репарацій. Однак ці рішення були прийняті надто пізно. Німецька економіка була надто знекровлена, а довіра народу до влади була надто підірвана, щоб її повернути.
Тому цілком очікувано, що партія Гітлера, яка постійно люто критикувала Версальський договір, після кризи раптом стала дуже популярною. Невдалий збіг обставин, а також недалекоглядна поведінка союзників, по суті, створили монстра.